Сьогодні надзвичайно важливо підтримати село, розбудовувати території. І президент, президент дав доручення вивчити таке питання і все можливе і неможливе зробити. І зараз ми знаходимося в Бориспільському районі. Ми бачимо, як в цих умовах можна розвивати село, будувати дитячі садочки, соціальні центри, лікарню, соціальний будинок. До президента звернулися люди, тому що тут дуже багато новоселів, щоб допомогти побудувати дорогу, тому що на одній вулиці проживає більше ста діточок. І е, сьогодні ми показуємо, як виконується доручення президента, як воно втілюється в життя. Це для нас дуже важливо оперативно реагувати на звернення громадян. Е, тому при-, е, пріоритет буде якраз розвивати території, сільські території, створити інфраструктуру. Без цього неможливо нам рухатись в подальшому. Тому на прикладі ось такого села ми хочемо показати, яким чином ми будемо відтворювати інфраструктуру, створювати е, соціальні мережі і підтримати населення, яке проживає. Ми бачимо на прикладі, то на прикладі, як можна, не чекаючи, що мана з неба упаде, або бюджет виділить кошти, або коли приїде губернатор. Якраз за рахунок ось таких стосунків голова сільської ради, голова адміністрації району, інвестор, який приходить, інвестору надається е, певні пільги для того, щоб він приходив, працював. В той же час інвестор, з інвестором заключається угода про соціальна нагрузка. І інвестор приймає участь в розбудові села разом із владою. Тому і є на сьогоднішній день такі результати. Держава повинна створити умови і дати можливість працювати людям. А люди вже повинні забезпечити і громадський відповідний порядок, і створити умови для того, щоб дітки, як кажуть, і відпочивали, народжувались, і навчались.